Привіт! Ваш кондиціонер перестав працювати через відсутність холодоагенту після обслуговування в автосервісі. Вам часто доводиться заправляти систему кондиціонування. Ціна за герметизацію вашої системи у професійному сервісі залишила вас безмовними. Якщо газ у вашій системі кондиціонування закінчується менш ніж за 2 тижні, це може свідчити про негерметичність гумових деталей. Наш герметик EasyKlima LeakStop може вирішити цю проблему. Продукт вступає в реакцію з гумовими деталями в системі, такими як прокладки, ущільнювальні кільця, клапани Шредера та з'єднання гума-метал. Спричиняє їх розширення та відновлює їх еластичність. EasyKlima LeakStop також містить холодоагент, тому ви можете поповнювати систему за необхідності. Холодоагент, що міститься в EasyKlima LeakStop, такий самий, як і в EasyKlima Gas. Детальніше про це ви дізнаєтесь в одному з відео на нашому каналі та в описі до цього відео. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно користуватися нашою продукцією, відвідайте сайт EasyKlima.ua або натисніть на відео на екрані.